Незважаючи на те, що у кожної людини є великий потенціал для здійснення своїх планів і мрій, важко не погодитися з тим, що лише об'єднавши свої зусилля заради спільної мети, здолати цей шлях буде набагато легше і набагато цікавіше. Саме для того, аби об'єднати творчий потенціал Херсона, дати змогу самим херсонцям побачити роботи як молодих, так і досвідчених митців, і було створено арт-простір Freedom. А ще арт-простір Freedom – це прекрасний майданчик для комунікацій, зустрічей, обговорень і вирішення тих чи інших питань. І хоча свою роботу арт-простір розпочав нещодавно, вже можна побачити і певні результати. Нещодавно у Freedom відбулася зустріч міського голови Ігоря Колихаєва з представниками творчої спільноти, на якій херсонські митці поділилися своїм баченням розвитку Херсона творчого, говорили про плани, розповідали про здобутки, презентували проекти.
Впечатления сегодня самые великолепные. Э, Достаточно творческие люди с открытыми взглядами на жизнь, с нереализованной с энергетикой, которая э, полезна для города Херсона. Она, к сожалению, находится сейчас в закрытом пространстве Freedom. Нам нужно просто это пространство открыть, и вот эти звезды, они должны просто ворваться в пространство города Херсона и его подсветить.
Розмова вийшла дуже жвавою, інакше й не могло бути, бо зустрічалися ті, кому не байдуже і хто хоче рухатись уперед. Певні домовленості були досягнуті, а про подальший перебіг подій ми будемо інформувати далі і відслідковувати.